Скоро Пасха, так? Я вам зараз, я вже давала тут поради діда Нестера. Ну, це багато хто старих людей знає, так що, може, для когось вони не нові будуть, але вони в діда записані, і я з вами поділюся. Дивіться, <clears throat> на Пасху. <clears throat> Свічка горить, якщо довго, довго, це довге життя. Іменно ота свічечка пасхальна, що в пасочку вставляєте. Ну, довго це як, относительно, бо є же ж товсті, тоненькі свічечки. Ну, воно видно, коли свічка сразу згорає, там тоді можна врахувати те, що може бути хвороба або не таке довге життя. А як довго-довго горить, ото довге життя. Далі, от як на Пасху дзвонять колокол в церкві, просіть собі тихенько все, що бажаєте, буде во благо. Це завжди дід казав. Ще ми малі були, і ото тільки.